Із Івано-Франківська на схід бійцям спецпідрозділу «Азов», що перебуває в зоні АТО, відправили допомогу. Це засоби захисту, 20 кевларових касок вартістю понад 2,5 тисячі гривень, 7 бронежилетів британського виробництва, вартість одного – 400 євро, розвантажувальні жилети та тактичні окуляри. Спорядження у зону бойових дій мешканці міста закупили на 150 тисяч гривень. Отримують азовці також харчі, засоби гігієни та медикаменти. Серед останнього найефективніший антисептик. Його свого часу використовували в Афганістані. Нині склад лікарського гелю змінили на більш натуральний.
Цей гель – це наймощніший антисептик українського виробництва. Тут є 30 екстрактів трав лікарських і олії ефірні лаванди і чайного дерева. І за рахунок того, що це чайне дерево, це мощніший антисептик. Його призначення основне, якщо є поранення будь-які, опіки, язви і так далі, якщо скористатись в перші години, то не буде газової гангрени. Це його призначення основне. Там, де болить, там ми приміняємо цей гель. Якщо болить зуб, можна на зуб, якщо око, то на око, якщо є синці, подряпини, розтягнення і так далі. Тобто широкий спектр дії цього гелю. І він дійсно універсальний.
Волонтери на схід передають також електроінструменти та питну воду. Кажуть, на збір усього необхідного для бійців витратили понад 3 тижні. За цей час провели вуличні акції, організовували збір продуктів у супермаркетах. Частину харчів приносили самі мешканці. Окремо небайдужі підприємці передавали гроші. Саме завдяки зібраним коштам вдалося закупити необхідну військову амуніцію.
Окрім продуктів харчування та речей першої необхідності, відправляємо також в зону АТО засоби індивідуального захисту, такі як бронежилети. Це британський бронежилет. Якщо перевести маркування, то на українську, ну, по українській системі це п'ятий клас захисту. Кевларова каска, вже, мабуть, відома, виробництва Німеччини. У нас їх, ну, велика кількість нам вдалося роздобути. Тобто вона реально куленепробивна, дійсно така, яка може гарантувати збереження життя. Також допоміжні засоби. От ви бачите гідратор, це, ну, контейнер для перенесення великої кількості води бійцями. Тобто вони носять з собою, тут близько 3 літрів поміщається. От, і для зручності за спиною під час бойових дій чи виконання завдань вони можуть користуватись. Також тактичні рукавиці.
Знову ж таки, які запобігають дрібним пораненням, зараженням і так далі. Ось. Засіб для очищення води в екстремальних умовах, тактичні окуляри, захисти суглобів, тобто колін. Тобто всі ті речі, які у нас замовляли наші земляки, наші побратими.
Долучилися до волонтерів і івано-франківські журналісти. Кажуть, на початку липня медійники побували в зоні АТО, тому на власні очі побачили, що саме необхідно бійцям Азову. Адже бойові дії там не вщухають. Нині батальйон неподалік Донецька. Цими днями він поніс непередбачувані втрати.
Важко оцінити ну, загальну суму вантажу, але ну, тут є ну, напевно, до 100 тисяч гривень. Не можна так якось загально казати, люди готові чи не готові. Хтось довіряє більше, хтось довіряє менше, хтось готовий пожертвувати гроші для того, щоб закупити амуніцію. Хтось навпаки готовий дати амуніцію, щоб не витрачати гроші. Хтось готовий дати продукти, тому що він розуміє, що ну, це в його силах допомогти продуктами. І ну, будь-яка допомога, вона є важлива, тому що солдат там, він не має можливості піти в магазин і купити собі там тушонки, хліба, гречки, ну, не завжди має можливість приготувати їсти, попрати собі, ну, тому що знаходиться в полі, в окопі. Ну, от зараз бійці батальйону «Азов» воюють поблизу Донецька.
Частину зібраного спорядження, харчів та засобів гігієни ще минулої п'ятниці волонтери передали і військовослужбовцям 5-го батальйону територіальної оборони. Активісти «Патріоти Україна» кажуть, допомоги зібрали ще на один мікроавтобус. Гуманітарку відправлятимуть на схід наступного тижня. Оксана Середюк, Ірина Тимчишин, Сергій Щочкін. Окрема тема.